Отже, після розгляду концепції на сесії міської ради має розпочатися поетапна інтеграція. Об'єднання будуть відбуватися поетапно, щоб мешканці не відчули незручностей. Ну і під час цього всього процесу всі медичні заклади будуть продовжувати працювати у звичному режимі, а кожен етап реформи попередньо буде обговорюватися із колективом медичних установ, а мешканці будуть інформувати про зміни заздалегідь. Про що ще? Давайте про що у нас є багато питань, про що ще мають знати пацієнти, львів'яни, що вміщається концепція. Ми говоримо із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Пане Андрію, вітаю.
Вітання, доброго вечора.
Так, ну, оскільки я зрозуміла, що сьогодні на сесії мали розглядати цю концепцію депутати, але питання не розглядали, чи не дійшло до порядку денного, чи були якісь зауваження в депутатів.
Власне, що протягом фактично останніх півроку ми працювали із колективами, працювали в межах і робочої групи, і провели стратегічні сесії, власне, з колективами тих медичних закладів з одною метою. Тобто мета є покращення медичної послуги, тобто безпосередньо поруч з домом за принципом, тому що сьогодні у Львові діє наступна система. А в нас є два територіальні медичні об'єднання, і в нас є 5 поліклінік. І фактично це відбулося завдяки реформі, яку ми провели декілька років тому, коли утворили два територіальних медичних об'єднання, на базі одного з яких функціонує Unbroken, велика мережа для реабілітації наших героїв. А друге ТМО теж є одним з найбільших в Україні за рядом коефіцієнтів. І наше завдання покращувати послугу і надалі і використати всі сильні сторони поліклініки, територіальних медичних об'єднань за принципом, я ще раз сказав, поруч з домом. І окрім того, щоб мати єдиний маршрут для пацієнта, тобто для навіть складніших випадків, які необхідні для спільної праці різних видів медичних закладів. Тобто, насправді, мова йде про управлінське рішення, але саме це управлінське рішення може дати якісно покращити послугу. Мова йде, зокрема, і по покращенню, зрозуміло, не лише самого маршрута, але й безпосередньо обладнання, використання синергії зусиль різних закладів. І, звичайно, що ми сьогодні представили на сесії міської ради саму концепцію. Дуже дякую колегам, депутатам, оскільки і профільна комісія підтримала, маємо позитивний висновок, і на робочій групі ми розглядали. Сьогодні ми представили, і, власне, що це питання, де були в нас сьогодні всі керівники поліклінік, медичних закладів, і ми будемо це питання розглядати, власне, наступного разу на сесії, тобто тому що це насправді доволі значна і важлива реформа, яка необхідна для нашого міста. Тому ми продовжуємо працювати. В межах цієї ухвали, яка сьогодні пропонувалася, є концепція розвитку. Загалом це великий комплексний документ, який напрацьований з колективами. Тому ми, власне, що очікуємо його на затвердження наступного разу на сесії міської ради.
От головне побоювання, напевно, тих, хто нас зараз дивиться, і пацієнтів поліклінік львівських, чи не зникнуть звичні поліклініки, які розташовані поруч із домом?
Ну, власне, що для того, щоб вони не зникли і мали точно стале фінансування, мали гарантію збереження колективів, власне, гарантію збереження цього принципу поруч з домом, необхідно приймати управлінське рішення, щоб не було запізно. Так як, знаєте, кілька років тому ми прийняли рішення щодо територіальних медичних об'єднань, яке дало змогу, власне, навпаки, вибудувати з одного боку, як ми можемо показати, як на Мазепи, зразкове поліклінічне відділення, так само вибудувати реабілітацію. А з іншого боку, воно, власне, показало велику спроможну мережу першого і другого територіальних медичних об'єднань. І це було вчасно. Після нас цей приклад взяли інші міста України. Так само і тут ми є, мабуть, першими, хто йде таким шляхом, і точно за нашим прикладом будуть іти інші міста. І тому, власне, для того, щоб не відбулось про те, що ви говорите, потрібно приймати управлінські рішення. Але я скажу, що насправді робити реформи – це завжди дискомфорт, а ніхто не любить дискомфорту, тому, власне, що це питання вимагає доброї комунікації. Я дуже дякую колегам-депутатам, що вони підтримують реформи і, власне, дуже заглиблюються в деталі. І ми, власне, що маємо спільний погляд, що точно маємо підвищувати рівень послуги, дбати про колективи, бо сьогодні бракує насправді лікарів, і тут кожного треба зберегти інституції, не просто зберегти, а їх треба розвинути. Вони мають працювати як сучасні центри діагностики в закритому, в одному циклі з власне, із ТМО, для того, щоб мешканець, зайшовши в медичний заклад, міг отримати всю необхідну допомогу, і, власне, ця допомога вирішила ту проблему, з якою він прийшов або вона.
Тобто сьогодні пацієнт, відвідувач своєї сталої поліклініки, він може відправлятися, коли закінчиться реалізація цієї концепції, в іншу поліклініку. Розкажіть, як зміниться маршрут пацієнта від сімейного лікаря до вузького спеціаліста та до стаціонару?
Ну, насправді для мешканця з точки зору його маршруту не змінюється нічого, тому що навпаки ми акцентуємо на тому, що має залишатися принцип поруч з домом. Тобто, якщо ви мешкаєте на Сихові, то ви йдете в свою поліклініку, і, власне, що там ви зможете отримати ширшу допомогу, наприклад, в тому чи іншому ТМО, в залежності від того, яка поліклініка до якого ТМО, з яким ТМО буде активно працювати спільно, тому тут навпаки вибудовується єдиний маршрут. З іншого боку, ми говорили про багато технічних питань, про єдину там місце інформаційно, єдиний кол-центр щодо замовлення послуги, і багато від там ті бюрократичні речі, які зараз є, щоб так само їх виправляти. Тобто, це насправді десятки рішень, які мають, власне, спростити сам час і сам побут мешканця, які звертаються по медичну послугу.
Угу. І коли от вже переваги цієї реформи відчують пацієнти в часових рамках?
Ну, дивіться, юридичний аспект, тобто для того, щоб провести це є декілька місяців, це мінімум, як ми оцінюємо, 3-4 місяці, щоб провести лише юридичні аспекти, але я одразу скажу, що ми паралельно з юридичним аспектом, коли буде прийнято рішення, будемо автоматично працювати вже над покращенням послуги, тому що часу немає. Маємо працювати і реабілітаційну частину, ви розумієте, я буду вдаватись в деталі, тому що сьогодні Львів є великим хабом для допомоги пораненим, нашим героям, так само пораненим нашим українцям з інших міст. Треба збільшувати площі, потрібно дбати про тих львів'ян, які теж мають різного виду захворювання, тому що те, що ми фіксуємо, що є багато хвороб, які із захворювань, які визначаються на останній стадії, потрібно активно працювати над превенцією. Це, знаєте, то потрібно об'єднувати зусилля, об'єднувати управлінські рішення для того, щоб ми мали той результат, який очікує мешканець, який живе в нашому місті або приїжджає до нашого міста.
Ну, головне побоювання, напевно, наших глядачів і львів'ян, що у Львові знову знищують медицину, представляючи це як реформу. Найголовніше, щоб під час реалізації була жива, жвава дискусія, і найголовніше – моніторинг реалізації цього проекту. Ми за цим теж будемо стежити, бо це чутливе питання, воно стосується, напевно, кожного мешканця міста Львова. Дуже дякую вам за коментарі, Андрій Москаленко.
Я, з вашого дозволу, якщо можна, ще наведу один приклад.
Так.
Коли ми робили декілька років тому реформу територіальних медичних об'єднань, можу нагадати, що навіть на вулиці Мазепи поблизу цієї поліклініки навіть перекривали дорогу. Пригадую історію, це було декілька років тому. Сьогодні кожен може поїхати на Мазепу, побачити зразкову поліклініку, побачити величезний центр реабілітації, в якому є дуже зразкового рівня послуга, і отримати відповідь, власне, на це питання, яке ви кажете, щодо моніторингу. Знаєте, ці речі, які відбуваються добре і сильно, бо ми маємо добру, сильну команду лікарів, власне, вони, звичайно, потребують моніторингу. Результат каже сам за себе, і ми можемо вже зараз бачити це управлінське рішення, яке спільно з колегами-депутатами було зроблено кілька років тому, як воно вже працює. І це рішення, ми ще раз хочу подякувати всім, хто підтримує, тому що воно є дуже на часі, воно є дуже потрібним саме сьогодні.
Ну що ж, ну подивимося, чи стане Львів таким медичним центром нового типу, чи спрацює оця концепція. Будемо за цим стежити, будемо тримати в курсі наших глядачів. Дякую, що ви нам включилися, прокоментували. Перший заступник міського голови Андрій Москаленко в програмі «Мануфактура». Дякую.
Дякую вам.